І так, трохи треш-контенту сьогодні. Коротше, якщо у вас нема речей, наприклад, або вам щось потрібно, то в Німеччині, в принципі, люди, коли з'їжджають, виїжджають на якесь нове місце, то квартира має бути повністю порожня. Тобто і е, викидають, ну, нові речі, реально там холодильники, там кавомашини, якісь ще штуки, е, типу меблі нові, ну, трохи юзані, можливо, але, ну, викидають, ну, можна знайти все, що завгодно. І сьогодні ми теж прийшли пакетик викинути, а тут, коротше, ну, безліч всього. Отакі матраси на цей, на ліжаки, дивіться, ну, типу, стан плюс-мінус норм. Якийсь, ну, одяг, подушка якась. Коротше, тут, тут куртки якісь, коротше, ще якась, ще якісь речі, одяг, ну, типу, багато всякої речей, і речі нормальні, типу, не якась бомжацька штука. Тобто далі тут ще якась, ще, тут сміття якесь, напевно, чи щось, якась скатертина. Я не буду відкривати, бо, коротше, і так дуже багато вже заліз. Ну, ось тут якісь, коротше, це, якісь ковдри, подушки, тобто, ну, все є, і це не бомжацька, це як отой серіал про, про Сифона і, і бороду. Типу, там можна було все знайти, а от, ну, і в принципі, тут я ж кажу, що це просто, ну, е, у нас селище. І тут, е, ну, менше такого. А в місті е, просто люди виносять, воно декілька днів стоїть, і, ну, хто хоче, приходить, забирає. І, ну, без питань, і, і, і можна нормальні, гарні речі, техніку, там ще багато всього іншого, типу, знайти собі безкоштовно забрати, тому що вивезти все це, коротше, дуже дорого коштує, там десь там п'ятсот євро, типу, вивезти сміття, це машини, все, ну, типу, е- там, техніку, меблі і так далі. Тобто люди залишають, поки там за пару днів все розтаскують, що залишається, те вже вивозять. От, тому, типу, ось такий треш-контент невеличкий. От, ну, лізти в пакети далі не буду, так зверху зняв. Тобто, якщо у вас нічого немає, то ви голі босі не залишитесь. Зайшли, ну, подивилися, переміряли, так, ну, я так бачив, що люди навіть прийшли, вибрали розмір, який підходячий, типу, і взяли собі взуття, інше залишили. Ось, ну, переміряли якісь кофти, ну, типу, якогось секонда. Думаю, що речі так і потрапляють десь, ну, до нас в Україну, звідси приїхали, зібрали, туди завезли і продають, типу, як якесь на, на, на в'йо. Ну, так само і, і битова техніка, яка з'являється, це теж все наслідки того, що тут викинули, там забрали і продали, наче, типу, в беушно. Ну, От така, коротше, історія. Все, підписуйтеся, це, натискайте вподобайки, аби не пропустити ще багато цікавого і трешового контенту. Куртка нова.